Першого століття. І час вимагає від нас працювати так, щоб навчання було ефективним і плідним. Дякую.
Так, переходимо, і я вас потішу, це у нас шостий конкурсант, представник номінації «Математика» Марія Михайлівна. Будь ласка.
Я Гулько Марія Михайлівна, вчитель Виноградівської загальноосвітньої середньої школи перших-третіх ступенів номер сім. Спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії. Педагогічний стаж моєї роботи шістнадцять років. У житті керуюсь принципом: ми не маємо бути ідеальними, але маємо цього прагнути. Педагогічне кредо складне зробити простим, просте зробити звичним, звичне зробити приємним. Нова школа ставить перед собою собі за головну мету збудити, дати виявитися самостійним творчим силам дитину. Основне завдання сучасного вчителя – допомогти дитині розкрити ці свої творчі здібності. Тому метою своєї педагогічної діяльності вважаю створення умов для розвитку творчої особистості учня засобами предмету математики та завдання, які ставлю перед собою, це є підвищення мотивації учнів до вивчення математики, розвитку загальнонавчальних умінь і навичок з предмета. Систему роботи з розвитку особистості учня будую за такою схемою. Я вважаю, що обов'язковою умовою повинна бути умова взаємодії учень-учень, учень-учитель. Виявлення причин труднощів у навчанні, створення ситуації успіху, розвиток пізнавально-творчого інтересу дитини і учень – це є суб'єкт самопізнання і саморозвитку. Що притаманно творчій особистості, які методи і прийоми ми повинні використовувати в своїй роботі для того, щоб розкрити творчий потенціал дитини. Тому я працюю над науково-методичною проблемою творча робота учнів з математики на уроках та в позаурочний час. Я вважаю, що і вчителі з стажем, і молоді вчителі-початківці, які тільки виробляють свій власний педагогічний досвід, повинні перейнятися розв'язанням однієї великої мети – всебічно розвивати цей творчий потенціал дитини. Тому за мету я собі ставлю розвивати творчі розумові здібності учня, всебічно розвивати особистість, яка здатна до ефективної соціалізації та творчої, та творчої самореалізації, мотивувати досягнення учнів у процесі творчої діяльності, навчати адекватної самооцінки в процесі цієї ж діяльності і розвивати творчу самостійність та, та ініціативність кожного учня.
На мою думку, всі учні мають деякий певний творчий потенціал, тому завдання, які ставлю перед собою, це навчити учнів визначати, розуміти, а потім самостійно ставити перед собою ці завдання. Вчити учнів використовувати найраціональніші способи розв'язування цих завдань, формувати в учнів навчальні мотиви, пізнавальний інтерес, бажання вчитися, відповідально та свідомо ставитися до процесу навчання. Для реалізації е, проблемного питання е, у урочний і позаурочний час в моїй діяльності відбувається через такі види робіт, як розробка дидактичного матеріалу для уроків математики, проведення уроків з використанням інноваційних технологій, розвиток вміння переносити отримані навички та способи діяльності на інші предмети та позашкільне життя, проведення нестандартних уроків та проведення інтелектуальних ігор. У своїй роботі я використовую різноманітні унаочнення. Це різні таблиці, моделі просторових фігур, зошити, роздатковий матеріал. Ми знаємо, що у сучасному інформаційному світі учні повинні вміти користуватися комп'ютерними технологіями. Тому, тому в своїй роботі я використовую такі як комп'ютерні технології, як використання динамічної геометрії, програма для створення презентацій та прикладні програмні засоби для навчання. Збільшення навчального навантаження на учнів, зменшення годин на вивчення математики вимагають від учителя пошуку ефективних форм роботи з учнями, тобто таких форм, які б зацікавили учня. У своїй роботі я використовую такі форми роботи, як практичні завдання, дидактичні та ділові ігри, розгадування та складання ребусів і кросвордів, закодовані слова, робота в групах та парах. Також дуже часто практикую використовувати нестандартні уроки. Найпоширеніші уроки, які використовую, це є урок подорож, урок математичне кафе, урок традицій, інтегрований урок. Щоб ще більше зацікавити учнів до навчання математики, я намагаюся проводити з ними і позакласну роботу. Найчастіше я проводжу різноманітні інтелектуальні ігри. Такі ігри, в яких учень може творчо проявити е, свої знання математики, тобто не лише відтворити їх, а застосувати у незвичайних ситуаціях. Також щороку учні беруть, мої учні беруть участь у Всеукраїнській олімпіаді з математики та міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру».
Будь-який вчитель повинен мати своє робоче місце. Тому своїм робочим місцем, як вчитель математики, я вважаю кабінет математики у нашій школі. Цей кабінет оформлено вчителями нашої школи. Основне завдання кабінету – це є організація індивідуального та диференційованого навчання, реалізація практично-дійової творчої складових змісту навчання, організація роботи гуртків і факультативів, проведення вчителями математики консультацій для слабовстигаючих учнів та індивідуальна підготовка вчителя до занять та підвищення його методичного рівня. Як і будь-який вчитель, я беру участь у різних у засіданнях методичних об'єднань. Ділюся досвідом на засіданні шкільного методичного об'єднання природничо-математичних дисциплін. Як заступник директора з навчально-виховної роботи також беру участь у засіданнях районного методичного об'єднання заступників. На цих засіданнях я поділ, або виступила з такими питаннями, як використання засобів І К Т в організації та плануванні діяльності загальноосвітнього навчального закладу та створення нового інформаційного простору школи. В минулому навчальному році я брала участь в обласному семінарі вчителів математики, де поділилася досвідом роботи використання інформаційно-комунікативних технологій на різних етапах уроку. Своїми напрацюваннями я ділюся не лише з колегами школи і міста, а мною створено блог, на якому розміщено мої, на якому розміщено мої напрацювання, мої розробки. Також мої роботи надруковано на форумі педагогічних ідей «Урок» та порталі «Учительський журнал». Найбільша похвала для вчителя – це є учні. Тож мені приємно, коли хоч хтось із моїх учнів вибирає собі до душі професію, яка хоч трішечки пов'язана з математикою. От ви можете побачити е, як, е, учні, які зараз навчаються у вищих навчальних закладах, і якраз їхня професія з цим пов'язана. На наступному слайді можна подивитися рівень успішності моїх учнів з математики за останні три роки. У мене лише два класи, тому таки, так мало діаграм. І, як будь-якому вчителі, мені дуже приємно, коли мою роботу оцінює о, керівництво, тобто адміністрація школи, управління освіти. Тобто о, я вважаю, що я це роблю недаремно. Закінчити свій виступ я б хотіла словами давньокитайського філософа Конфуція. Перед людиною є три шляхи до пізнання. Шлях мислення найбільш благородний, шлях наслідування найбільш легкий і шлях особистого досвіду найбільш важкий. Я бажаю вам всім всі ці три шляхи проходити по життю з задоволенням. Дякую за увагу.